Доброго дня, шановні виноградарі-новачки. Продовжуємо показувати процес пророщування_винограду. 25 березня ми поставили у воду, а сьогодні 6 квітня. Бачимо, аватар полопав, а лора пустила корінчики. І інші також. Внизу вже кора потріскала, будуть пускати корінчики. А в другій банці ще тільки полопала кора. Одна алвіка. Ось бачимо, вже один корінчик є. 10 квітня я був змушений три чубуки чорний дзьобик, аватар і лора висадити в ґрунт. А вже 13 квітня ми бачимо, які коріння пустили ці чубуки. Сьогодні ми пересаджуємо ще три чубуки, які також пустили корінчики. Це Алвіка, Хеллоуін та Фурор. Ось бачите, які корінчики, вже навіть трошки завеликі, але ми їх акуратно посадимо в землю, щоб не обламати. Ґрунтосуміш, в яку ми висаджуємо чубуки, складається наполовину з субстрату кокоса та звичайної землі з городу. І на 15-літрове відро цієї суміші додав стакан попелу та 1 літру перегною сипцю. Судячи по корінчиках раніше посаджених трьох чубуків, цей ґрунт їм сподобався. Ґрунтосуміш легенько втрамбовуємо, щоб не обламати корінчики, і проливаємо водою, але не сильно. Бачимо, корінчики гарні ще фурору і в алвіки, тому ми їх також пересаджуємо в ґрунтосуміш у бутилку. Акуратно засипаємо землею, легенько притоптуємо і поливаємо. Так само і алвіку.
В цих обрізаних пет-пляшках обов'язково знизу потрібно пробити декілька дирок, щоб вільно могла стікати лишня вода. Якщо ви гарно пролили ґрунтосуміш при посадці чубуків, то слідуючий полив робіть не раніше, ніж через 5-6 днів, тому що часто густо виноград гине із-за того, що ми його заливаємо водою. До корінчиків не поступає повітря, вони закисаються і згнивають. На екрані ви бачите чубуки, які ще не проросли. Це в першу чергу чомусь не подає признаків життя «Слава Україні». Мускат Голодриги, Дубовський, Хелена і Юпітер вже потріскали, і є надія, що корені проростуть. Всі вони пророщувались в одинакових умовах. Температура плюс 26, вода на сантиметр і не більше по висоті в кожній банці і одинаковий склад води. Будемо чекати. Дякую всім за перегляд. До побачення. Чекайте на продовження.